Котики, котики, хто вас так назвав? Може, кому котики сказали няв?
Доброго ранку травам росистим. Доброго ранку квітам барвистим. Доброго ранку сонечку ясному, людям усім і усьому прекрасному. Доброго ранку, любі діти! Сьогодні запрошую вас вивчити вірш «Котики-воркотики». А написав його Андрій М'ястківський. Слухайте уважно і слідкуйте за картинками-підказками. Котики-воркотики всілися рядком. Поїть сонце котиків теплим молоком. Котики-воркотики в мене на вікні. Котики-воркотики гості весняні. Не глядить на котиків лиш вусатий кіт. Мабуть, зна, що котики – то вербовий цвіт. А тепер пробуйте разом зі мною. Котики-воркотики всілися рядком. Поїть сонце котиків теплим молоком. Котики-воркотики в мене на вікні. Котики-воркотики гості весняні. Не глядить на котиків лиш вусатий кіт. Мабуть, зна, що котики – то вербовий цвіт. А тепер розповідаємо разом зі мною. Котики-воркотики всілися рядком. Поїть сонце котиків теплим молоком. Котики-воркотики в мене на вікні. Котики-воркотики гості весняні. Не глядить на котиків лиш вусатий кіт. Мабуть, зна, що котики – то вербовий цвіт. Бажаю вам успіхів у вивченні віршика. До наступних зустрічей!